Так, невеличке відео про плати ініціації. Тобто плата ініціації має такий, скажімо так, його називаємо запобіжник. Та, ми його втягуємо. Тобто зараз включилось живлення плати і вона заряджається. Протягом тридцяти секунд вона безпечна. Тобто, якщо поки моргає світодіод, поки вона якби безпечна, якщо в цей час у нас були будь-які там удари, там, не знаю, падіння, вона безпечна. Після того, як світодіод перестане моргати, це значить, що конденсатор заряджений, і далі контролер починає аналізувати датчик удару. І якщо у нас був удар, тоді він замикає ланцюг, і цей заряд з акумулятора йде у нас на детонатор. Ну, в даному випадку ми електросірником користуємося. Тобто, от, все. Зараз світодіод перестав моргати, зараз плата заряджена. Якщо ми її кинемо, вона, сірник спалахне. Тобто питання, як розрядити плату, як зробити безпечно. Тобто, якщо, наприклад, там щось не спрацювало, щось передумали, плата вже в зведеному стані, тобто достатньо просто повернути назад запобіжник. Тобто повернули назад запобіжник, розірвали мережу живлення, контролер не живи, не живиться і, відповідно, не аналізує датчик удару. Тобто зараз ланцюг не буде замкнутий контролером, але конденсатор залишається зарядженим, так як він не спрацював, і тому треба дуже обережно в цього, скажімо так, в цій, з цього боку плати, щоб там, наприклад, самими пальцями, чи якщо це дощ, волога, щоб волога не замкнула, наприклад, той, той ланцюг, щоб заряд з акумулятора не пішов на підривник. Тобто, так, якщо все нормально, якщо ніхто туди руками не лізти, нічого не трогать, то плата вважається безпечна. Хоча заряд присутній на конденсаторі. Можна, якщо вже там, е, е, скажімо так, щоб убезпечитися краще, коли плата у нас лежить взведена і, наприклад, не спрацювала, можна просто підійти, не, не рухаючи плату, не трогаючи її, просто перерізати провода. Тобто провода детонатори перерізати, ну, звичайно, якщо це можливо зробити. Бо якщо неможливо, то це, звісно, треба. І е, так само, коли плата у нас взведена, е, не, скажімо так, треба обережно з цією мембраною, з датчиком удару. Тому що, скажімо так, плату можна там бити, ну, скажімо так, вібрації, там, маленькі удари невеличкі, все нормально. Але якщо е, непосередньо, ну, безпосередньо на датчик подіяти, не знаю, там, вдарити прямо по ньому, чи якось його деформувати, вигнути, він може подати сигнал контролеру. От ми другий раз, другий раз плату, скажімо, взвели. Зараз вона в зведеному, в зведеному стані, зараз ми спробуємо її кинути. Є. Плата спрацювала. Так, дивимося.
Плата спрацювала. Світлодіод, що світиться, каже, що вона вже в спрацьованому стані. Зараз тут немає ні заряду, ні аналізу датчику, нічого. Тобто вона багаторазова, якщо її не пошкодило, не пошкодило вибухом, її так само можна ставити цей назад запобіжник. Тобто запобіжник, коли витягли, і якби плата починає працювати знову там по колу. Да? Знову вона заряджається, взводиться, аналізує датчик. Тобто, ну, звичайно, якщо датчик, були випадки, що, наприклад, там при якомусь сильному падінні, наче плата не пошкодилася, але сам датчик, наприклад, там пошкодився. Або там ще щось. А так, то знову ось убрали, і плата готова до наступного використання. Так, підключив я новий сірник, електросірник. Хочу показати, що протягом тридцяти секунд плата безпечна. Тобто, поки вона взводиться, вона безпечна. Тобто, прибрали запобіжник, світлодіод моргає. Тобто зараз тридцять секунд ми можемо кидати, з будь-якої висоти вона може падати. Тобто нічого такого не буде. Все нормально, вона заряджається. Але як тільки він потухне, як тільки він перестане моргати і включиться аналіз датчика. Зараз чекаємо. Приблизно тридцять секунд. Наморгає. Все, вона потух. Зараз він вже очікує, аналізує датчик. Зараз, якщо ми кинемо, сірник спалахне. Ух, прямо в камеру.